Слава Богу! Слава Богу за цей чудовий день, який Бог нам подарував, за цей прожитий тиждень, який ми маємо. Я думаю, кожен із нас має за що сказати слава Богу. Навіть якщо нас зараз питати, засвідчи щось, і ми не бачили чогось такого вау, але ми можемо сказати слава Богу навіть за те, що Бог нас так сильно беріг, що ми навіть не замітили того, що з нами могло статися. Я б хотів, щоб ми зараз зачитали одне місце із Слова Божого і трохи за нього пороздумували і взяли собі такі основні думки, як я побачив, які я взяв для себе. Це буде 1 Коринтянам, 9 розділ із 24 вірша. Перше послання святого апостола Павла до Коринтян, 9 розділ із 24 вірша. Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? Біжіть так, щоб одержали ви. І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи, але умертвляю і неволюю я тіло своє, щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Це місце із Слова Божого, воно для всіх нас є знакомим, і воно часто і за кафедри лунає. І я б хотів над ним сьогодні також трохи пороздумувати. Моя тема сьогодні, вона називається, я її назвав «Як досягти перемоги» або «Що нам робити для того, щоб перемагати». Якщо ми подивимося на життя апостола Павла і на ті перемоги, які він здобував, він здобував перемоги в місіонерській діяльності, він проповідував язичникам, він був мужній в переслідуваннях, він перемагав себе і свій страх, і все рівно йшов і звіщав Боже Євангеліє. І зараз я б хотів, щоб ми так взяли для себе, що нам робити для того, щоб перемагати. Тому що кожен із нас, він стикається в житті із моментами, де ми або виграємо, або програємо. Тут на землі є таке, що ще є нічия. Але в Бога немає нічиї. У Бога є або поразка, або перемога. Але Бог хоче, щоб ми завжди перемагали. Перемагали. І перший пункт, який я собі взяв із цього місця, це для того, щоб нам перемагати, потрібно поставити собі ціль.
Хіба ви не знаєте, що ті, хто на перегонах біжать, усі біжать, але нагороду приймає один? В них є ціль, вони на перегонах всі біжать для того, щоб прийняти оту нагороду, за якою вони йдуть. Ціль, вона є дуже важлива в житті і християнина, і взагалі в нашому особистому житті. Нам потрібно поставити собі ціль бути в числі перших за тою нагородою, яку нам приготував Бог на небесах. Поставити собі ціль виконати Божий план на наше життя, щоб ми не жили просто, але ми виконували Божий план на наше життя, тому що тоді ми будемо найбільш ефективні. Якщо в нас не буде цілі, нас буде дуже легко вибити із дороги. Без цілі ми не будемо знати, для чого ми це робимо і куди ми йдемо. І тоді ми зупинимося і не будемо далі йти. Якщо ми подивимося також на життя апостола Павла, він проходив важкі, важкі моменти свого життя, коли в нього були такі невеликі конфлікти з іншими апостолами, коли він був відкинений євреями, тим народом, для якого він хотів служити, але він був ними відкинений, і це для нього був такий удар. Коли його арештували і ставили до в'язниці, там також він проходив великі випробування, але він залишався вірним. Але чому він залишався вірним? Тому що він знав ціль, і він знав, куди він йде. Він знав, що він виконує план Божий на його життя. І коли його поставили до в'язниці, він був там спокійний, тому що він розумів, що все, що він робить в його житті, він все робить правильно. І якщо він навіть зараз помре, він старався все зробити, щоб виконати Божий план. І він попаде на небо. Тому він був спокійний. Ціль, вона допомагає нам дуже в багатьох речах. Ціль вона є дуже важлива і вона нам допомагає тримати фокус. Без чіткої цілі дуже легко відволікатись на зайве. Коли сатана, він намагається різними способами нас зупинити, відштовхнути, збити з дороги, щоб ми перестали йти, і йому це не виходить, він починає пробувати відразу нас відволікати. Він пробує зробити все, щоб нас відволікти, і ми втратили фокус із Бога, із тої цілі, яку ми собі поставили, із тої дороги, яку ми йдемо, і ми почали відволікатись вправо-вліво. Друге, ціль нам допомагає мотивувати себе, не здаватися і йти далі. Коли ми знаємо, для чого ми це робимо, легше не втратити ентузіазм, отой, з яким ми це робимо, і йти вперед. Ціль допомагає нам приймати правильні рішення, тому що ми маємо орієнтир, куди ми йдемо, і ми розуміємо, що ті рішення, які ми можемо прийняти, ми приймаємо рішення кожен день, і ми розуміємо, що якщо я зараз зроблю це, воно не веде мене до моєї цілі, і я оце от робити не буду. Ціль допомагає нам приймати правильні рішення.
Але окрім цілі, дуже важливо, щоб ми діяли. Тому що ми, як люди, ми можемо часто дуже багато говорити, що ми щось хочемо робити, що ми щось будемо робити, але так нічого не робити. Тут написано, що вони усі біжать, вони бігли. Бігуни вони брали, вони були на тій дорозі і бігли. Тому нам дуже важливо бігти, не просто стояти, не просто говорити, що ми щось будемо робити. Ми поставили собі ціль, це дуже добре, без цілі дуже важко, як ми зараз дізналися, але дуже важливо щось робити. Також така важлива річ в цьому – це те, щоб ми розуміли відрізок часу. Ми поставили собі ціль, і ми розуміли відрізок, через скільки ми дійдемо до цілі. В світі і в спорті є от таке от змагання по марафону. І там, я не знаю, чому саме така кількість, але 42 кілометри 195 метрів. Не 42 кілометри не рівне число, не 140, не 42 кілометри 190 метрів, а іменно 42 кілометри 195 метрів. І знаєте, якщо той бігун, марафонець, він буде бігти, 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 і він зупиниться на 42 кілометри 190 метрів, він не добіжить до цілі, і його хтось обжене, і він не отримає ту нагороду, яку він мав отримати. Тому що він здався, він подумав, що йому ще далеко бігти, і він не отримає ту нагороду. Хай нам Бог допоможе так бігти, що в кожного із нас є оці от 42 кілометри 195 метрів, які ми біжимо. Щоб ми оці ось, у кожного це от різне. Комусь 40 років, у кого приділив 50, 60, 70, 80. І для кожного із нас це наші 42 кілометри 195 метрів. Щоб ми оці ось 42 кілометри 195 метрів пробігли до самого кінця і не зупинились за 100 метрів до фінішу, не зупинились за 5 метрів до фінішу, а розуміли отой от шлях, що наш шлях до вічності, він іде великий, він на протязі життя. Це не один рік, це не 2 роки, це не 3 роки. Це стільки, скільки нам оприділив Бог, щоб ми розуміли, що ми стільки часу будемо бігти і бігти до самого кінця. Щоб ми могли, як апостол Павло в посланні до Тимофія сказати: «Свій біг закінчив, віру зберіг, наостанок мені призначається вінок правди, якого того дня мені дасть Господь». Є нам до чого бігти і для чого старатися. І другий пункт – це стримання або відмова від того, що нам мішає. І кожен змагун від усього стримується, вони щоб тлінний прийняти вінок, але ми щоб не тлінний. Апостол Павло в своєму житті, він також багато стримувався від різних речей для того, щоб дійти до тої мети, яку він собі поставив. Він стримувався в правах. У певних ситуаціях Павло мав можливість використовувати свої права, але він уникав цього.
Він, на його думку, шлюб він йому мішав дойти до тої цілі, яку він собі поставив, тому він відмовлявся від шлюбу. Він стримував себе у свободі заради слабших у вірі. Він стримувався від помсти. І оце от його привело до тої цілі, до якої він йшов, воно йому допомагало йти до тої цілі. Я думаю, спортсмени мене зрозуміють, і у мене певний відрізок мого життя, він був тісно пов'язаний із спортом, і за цей час я зрозумів, що для того, щоб досягти якихось успіхів в спорті, ти не можеш робити, що ти хочеш, ти мусиш себе ставити у певні рамки. Якщо ти не будеш ставити себе у певні рамки, ти не дійдеш до тої перемоги, тому що є ті люди, які займаються серйозніше, вони себе обмежують, вони роблять через не хочу, через не можу, і вони досягають тої перемоги. І якщо ти не будеш гнатись за тою перемогою, ти не будеш хотіти зайняти те перше місце, як отут от говориться, біжіть так, щоб одержали ви. Якщо ми оце отак робити не будемо, ми не дійдемо до того. Ми не отримаємо ту нагороду. Нам потрібно обов'язково стримуватись від тих речей, які не ведуть нас до перемоги. І це все із спорту можна також перенести і в духовний світ, в духовне життя, для того, щоб нам виходити переможцями над собою, над своєю гріховною природою, нам дуже важливо ставити себе в певні рамки, нам важливо обмежувати себе, нам важливо відмовлятись від тих речей, які не йдуть на збудування нашого духовного чоловіка. Третій пункт, який я взяв із цього місця Слова Божого, це наші мотиви, з якими ми це робимо. Тож біжу я не так, немов на непевне, борюся не так, немов би повітря б'ючи. Потрібно передивитись, для чого ми це робимо. Якщо в нас є служіння, для чого ми це служіння робимо, які в нас мотиви і які в нас пріоритети в цьому служінні. Для того, щоб дійти до перемоги і отримати нагороду на небі, або для того, щоб нас помітили і похвалили люди. Для чого ми робимо, несемо це служіння або займаємося деякою справою, які в нас пріоритети. Ми можемо нести служіння в церкві, але наші мотиви неправильні. Ми не дивимося на Бога, а ми дивимося більше на людей. Якщо спортсмен, також візьмемо приклад із спортом, якщо спортсмен він не буде сфокусований на свої цілі, він буде його пріоритети і мотиви будуть неправильні, його пріоритет буде не зайняти перше місце, не дойти до тої цілі, не добігти до перемоги, а його пріоритет це буде, що за нього скажуть люди, як він виглядає із сторони, що за нього подумають, чи його похвалять, чи не похвалять, то він не дойде до тої цілі, яку він собі поставив, тому що думка людей, вона дуже сильно змінюється. Сьогодні вони говорять одне, завтра вони можуть сказати повністю інше. І він рано чи пізно, але зійде з дистанції, тому що там потрібно собі відмовляти від багато чого, там потрібно себе контролювати, стримувати. Ти не все виглядаєш гарно, так як треба, але ти йдеш до своєї цілі. І якщо відволікатись на якісь різні речі, то буде дуже важко дійти.
Так само і також тут, в духовному світі. Якщо ми несемо служіння в церкві, але наші мотиви, наші пріоритети, вони поставлені неправильно, наша пріоритетна думка для нас не Божа, ми не цікавимося Божою думкою, але наші цілі, наші пріоритети, вони більше сформовані і спрямовані на те, що люди скажуть, як на нас люди подивляться, то в мене така погана новина: на довгій дистанції, на дистанції все наше життя, скоріше за все, ми зійдемо з дистанції. І це такі три пункти, і основну думку, яку я бачу із цих трьох пунктів, це те, що нам потрібно робити для перемоги, але це все можна об'єднати в одне таке, це нам потрібно у всьому робити вибір. Поставити собі ціль, стримуватися, оце от вибір. Наші мотиви, ми всьому робимо вибір, який нам допомагає йти до нашої цілі. Ми всьому вибираємо, що нам робити. То, де ми є зараз, це, що ми в Празі, це, що ми в цій церкві, те, яка в нас зараз машина, де ми працюємо, яка в нас професія, який в нас духовний стан, скільки часу ми молимося, скільки часу ми приділяємо Біблії, це вибір, який ми робимо кожного дня. Якийсь вибір є такий, який впливає на нас. Ми сьогодні робимо вибір, а результат ми побачимо через рік. Якийсь вибір ми робимо сьогодні, а результат ми бачимо вже завтра. Наша ціль і те, до чого ми йдемо, це те, що є дуже дороге і цінне, що ми не можемо купити за гроші. Я собі так роздумував над одним місцем із Слова Божого, Царство Боже силою береться, і зловив себе на отакій от думці, що часто ми не прикладаємо тих зусиль, ми дуже знецінюємо ото, що нас чекає на небі. Нас там чекає, Бог описує багато чого, що нас чекає. Нас чекає різні нагороди, нас чекає той вічний Єрусалим, нас чекають оці от вінці, нас багато чого чекає на небі, але часто ми за це не задумовуємося. І для того, щоб отримати нагороду на землі, для того, щоб дійти до тої цілі, яку ми собі поставили тут на землі, ми готові дуже багато робити, дуже багато старатися. Люди, які хочуть потрапити в Америку, вони готові один рік, 2 роки, 3 роки пробувати йти подаватись, і вони будуть йти до останнього, поки їм не одобрять ото. Але коли ми задумовуємося за вінці, ми за них в більшості не задумуємося, ми робимо, і якщо в нас трохи не виходить, ми не боремося за оце, ми не прикладаємо зусилля. В Біблії ще Написано, що потрібно щось робити для того, щоб досягнути оцього. От. Віра без діл мертва. Часто ми щось робимо, нам щось не виходить, і ми відразу руки опустили: ну краще я на лавочці посижу, краще я не буду оце от робити, це не моє, у мене це не виходить, я не хочу для цього прикладати якісь зусилля. Але для того, щоб досягнути чогось в нашому тілесному житті, для того, щоб досягнути тих цілей, які в тілесному житті, які ми поставили собі, ми готові робити не один, і не два, і не дві, і не три попитки. Для того, щоб досягнути те перше місце на Олімпійських іграх, люди посвячують все своє життя тому, і там в 30-40 років вони лише досягають до того от першого місця. Але нас чекає на небі така велика нагорода, що ми собі уявити не можемо. Вона набагато більша. Та країна, яка нас там чекає, вона набагато цінніша, як те, куди ми можемо попасти отут от на землі. Але часто ми це дуже сильно знецінюємо. Ми знецінюємо те, що нас там чекає на небі, і ми готові прикладати набагато більше зусиль тут на землі для того, щоб досягнути цього матеріального, як того, що нас чекає на небі. І роблячи такий невеликий підсумок, то за що ми сьогодні роздумовували, то за що ми сьогодні говорили, перший пункт для того, щоб нам досягати своїх цілей, це досягати перемоги, це потрібно поставити собі ціль, почати діяти і знати дистанцію, що ми йдемо не на коротку дистанцію, а наша дистанція, вона йде на все життя. Другий пункт – це стримуватись або відмовлятись від того, що нам не йде на користь. І третій пункт – це слідкувати за нашими мотивами. І це все говорить, ці всі пункти, вони говорять нам про те, що нам потрібно робити вибір. Нам потрібно робити вибір кожен день нашого життя. Ми можемо вибрати в телефоні посидіти, а можемо вибрати провести час з сім'єю, поспілкуватися з кимось, піти зайнятися спортом, почитати Біблію, помолитись. То, що ми вибираємо сьогодні, то скільки часу ми зараз молимося, то скільки часу ми зараз перебуваємо в спілкуванні з Богом, воно визначає то, де ми будемо через півроку, який духовний стан наш буде через місяць-два. Тому хай нам Бог допоможе робити правильний вибір у нашому житті, щоб ми могли досягати тих цілей, які ми собі поставили, духовних цілей. Амінь.
Амінь.